За допомогою електроскопа і металевого диска продемонструємо процес поляризації діелектрика. Так, розрядимо електроскоп, надамо електричний заряд. Достатньо. Стрілочка електроскопа відхилилась, і це відхилення гарно видно. Якщо на металевий диск електроскопа покласти діелектричну пластинку, показники електроскопа зменшаться. Прибрати — повернуться в початковий стан. Це відбувається завдяки тому, що в електростатичному полі металевого диску електроскопа відбувається поляризація діелектричної пластинки. А саме, на нижній грані цієї пластинки формується зв'язаний заряд, який має знак, протилежний до заряду металевої пластинки. Загальний заряд на пластинці при цьому зменшується, що призводить до зменшення показників електроскопа.